Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні неділя, 18 червня, 18:30, і я роблю розклад на правий берег міста Запоріжжя. Давайте подивимося, яка буде ситуація. Робимо на 3 доби, включно по 21 червня, тобто середа до середи включно. Дивимося верхню Хортицю. Бачите, що собачка очікує. Ось буде вестися робота і буде йти захист Всесвіту. Луна по луні чекає нас. Три гарні карти, так, ми відпрацюємо це. Ну і захист Всесвіту, і буде різке рішення якесь тут по захисту. І пройдемо ми ці 3 доби верхня Хортиця по клеверу. Тут чим закінчиться. Бачите, чим? Нашою відповіддю. Дивимося Хортицький район. Ну, в принципі, те ж саме, воно закінчиться по клеверу. Теж буде робитися, якісь будуть дуже різкі рухи. Бачите, тут зразу по початку йде захист Всесвіту. Подія якась все ж таки відбудеться. Може, навіть буде і по крисам якесь у нас пошкодження. Може статися таке, але воно не буде дуже серйозним. Не повинно бути таким. Ось така буде ситуація.
Непогано. Що так, що так, воно закінчиться непогано. Так. Багато карт кладу, тому що 3 дні, люди. 3 дні. Так що треба бачити, розуміння мати. Так, Бородинський район. Все нормально буде. Ну, повинно бути все добре по букету, все нормально. Тут дитина і клевер теж все буде добре. Якісь моменти будуть такі, але все воно пройде успішно. Трансформація лежить між гарних цих карт, в тому числі з ресурсом. Тобто все повинно бути добре. Добре, проблеми все одно вони будуть. І лежить роздоріжжя. Але, бачите, ось у нас лежить лілія. Дивіться, чому я додала сюди, тому що коли лежить дитина і клевер, то може таке статися, що буде якась, бо тут лежить ось подія. Хоча вона і по букету, ну, тим не менше, це подія, і вона може відбутися. Коли я доклала сюди, в принципі, чим то все закінчиться, тобто проблеми ми будемо проходити і йде роздоріжжя. Але це роздоріжжя закінчується лілією. Люди, я можу сказати, що тут буде пророблятися серйозна робота за ці 3 доби. Бачите, з нашими військовими і з ліліями. Тобто повинно бути все добре, але ситуація серйозна. Дивіться, дуже давно по місту Запоріжжю не було якихось таких серйозних, ну, скажімо так, робот ворога, да, в нашому напрямку, маючи на увазі ракети, дрони, ракети, то ну, я відчуваю, що таке може, от, якось воно наближається вже до нас. Тому тут історія непроста, не просто так звучать сирени, особливо вночі. Так, дивимося Сіпенківський район.
Ну, тут навіть я не хочу нічого докладати. Так, тут буде по тучам якась така ситуація мутнувата, але в цілому все пройде нормально. Ось, зразу, бачите, тут якось от немає таких от карт. Тобто по Сіп'єнковському району однозначно буде все добре, нема. А ті райони, вони були такі з напругою, але там все теж закінчиться нормально. Так, дивимося Дніпровський район перед мостом, там де пушка. Нічого такого я тут не вбачаю. Зараз продивлюся ще отак. Все буде добре у вас. І там, де лисиця лежить ресурс, хлопці наші справляться з цими хитрими планами нашого ворога. Так, дивимося приватний сектор загально по всьому правому берегу. Ну, прекрасно. Тут іде захист Всесвіту, але тут, звісно, ось бачите, такі дві карти лежать. Чи може тут бути пошкодження? Можуть. Але тут проробиться робота наших військових. І думаю, що успішно, тому що ось карта лежить дерева, тут випала дитина, не буде тут ніяких серйозних пошкоджень. Хіба що дуже малі. Ну, я думаю, що взагалі не повинно бути тут ніяких пошкоджень, тому що тут ще йде захист Всесвіту, остання карта дерева. Сподіваюся, що приватному сектору повинна, ну, скажімо так, в самому гарному випадку повинно нічого взагалі не статися, а в самому мінусовому випадку може бути невелике пошкодження. Ось так. Хоча ви бачили, башні тут немає. Але по дитині, то можна і по крисам, да, можна сказати, що може бути якесь пошкодження невеличке. Хоча я сподіваюся, що все буде добре. Так, і давайте подивимося район Синенка.
Ну, судячи по тому, як це буде все розвиватися, цю дівчину, якщо ми приберемо, то якесь буде, тут будуть сирени, де буде неясна обстановка, але потім різке рішення, і це наше буде рішення, і ми будемо мати від нього ключі. Сподіваюсь, що все у вас буде хорошо, район Синенка. Давайте ми подивимося, як себе будуть почувати люди, чи будуть у нас постраждалі. Ні, все буде добре. Так, і я хочу подивитися Балабіно. А, ні, Балабіно я дивлюся ж на лівому березі. Все. По правому берегу я закінчила. Давайте я гляну ще розвиток подій. Так, щоб, знаєте, ми вже так закруглили. Нормально? Нормально. Дивіться, тут і лілії, тут буде все зроблено як треба. Робота буде робитися, тут давно вже робота ця ведеться, з успіхом, з усіма. Різкі будуть якісь рішення зроблені, але вони будуть пройдені з легкістю. І ще падає захист Всесвіту. Так що тут будуть робитися всі речі, які потрібно для захисту наших сімей, нашого правого берега, людей, які там живуть. Так що все у вас буде добре, але дуже буде багато сирен. Так, ну і все, правий берег я закінчила. Сподіваюся, всім було все зрозуміло. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і пишіть свої, може, якісь цікаві питання. Почуємось, па-па.